Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила?». Цього разу це знову Вірена, і зараз будемо з вами дивитися, що ж тут придбано. Ножиці я вже приготувала, тому зараз ставлю паузу, відкриваю пакет і будемо з вами дивитися, бо однією рукою розрізати пакет і знімати відео дуже незручно. Є така вірогідність, що коли однією рукою розрізати, то можна пошкодити те, що є всередині. Ось я вже відрізала верх пакетику і зараз будемо з вами дивитися, що ж там всередині. А всередині бачите, скільки краси. Так, шукаємо листочок. Ага, листочок ось зверху, тут моє замовлення. Бачите, тут невеличка така сума замовлення, це сума зі знижкою. І далі починаємо з вами дивитись, що ж там є. Ну, давайте ось, ось так, що в нас тут є. А в нас тут всередині, ось, тут є бісер, так. Ага, от ще бісер. Так, тут повинно бути дев'ять пакетиків. чотири по ес ве і п'ять пакетиків за активність місяця. Ось чотири і тут п'ять. Давайте з вами дивитись, які ж кольори надійшли. Кольори цього разу по активності місяця учасники не обирали. Вірена вкладала ті кольори, які вона захотіла подарувати учасникам. Так само і по спільному відшиву. Кольори в мене ось такий сімдесят вісім сто дев'яносто чотири. Він рожевенький. Так, рожевий з круглою серединкою. Далі зелений сімдесят вісім сто шістдесят один, також з круглою серединкою. Потім іде такий райдужний, бо бачите, в нього неоднорідний окрас або забарвлення, да, колір тридцять два, тридцять чотири двісті десять. Далі йде номер нуль один сто одинадцять, це скляний бісер, дуже такий цікавий, він схожий на десять нуль п'ятдесят, але трохи світліший. Дуже цікавий бісер. І переходимо до бісеру за активність місяця. Ось цей бісер, колір в нас який? двадцять нуль десять. Колись я щось вишивала фіолетове і таким кольором відшивала. Далі колір нуль один сто п'ятдесят один. Я так думаю, що це жовтий. Давайте ще ближче подивимось.
Зараз я його на світло. Ні, він не жовтий, він зеленкуватий. Здається, я відшивала в наборі від Вірени, був такий бісер, я вишивала листочки. Далі колір нуль один сто шістдесят три, це такий зелений скляний. Потім нуль один сто дев'яносто три, в мене такий на залишках є, п'ять грамів. І колір нуль один сто вісімдесят чотири. Він мені нагадує дев'яносто три нулі. Або це якась новинка, або дуже, дуже, як кажуть, хорошо забите старе, да? Що я не пам'ятаю такого кольору. Так, переходимо далі. Що в мене є? Ось моє замовлення. Такий, як це називається, стрічка. Думала, що це бант. Ні, це стрічка навколо кошика велика. Артикул стрічки ес ка ве нуль нуль шість два на жовтому габардині. Тут такі яблучка, квіточки. В мене є мрія відшити набір. Я от приготувала вже бант, який я отримала в одному із замовлень Вірени. І от ви бачите, є бантик, є стрічка, і я дозамовила ще рушник. Ну, саме щоб був комплект. Ці стрічки були на розпродажі і коштували вони, зараз скажу, сто сім гривень п'ятдесят копійок. От бачите, був двісті п'ятнадцять, а став сто сім. Так, дивимось далі, що в мене далі. Далі в мене замовлена була ось така стрічка ще рожева. В мене також є рожевий бант, рожевий рушник. Ви могли бачити в минулому році, я відшивала в літньому марафоні. То саме буде комплект. Артикул цієї стрічки ес ка ве нуль нуль дев'ять три. Мабуть, це три, це е, малюнок. Далі в мене йде ще один бант. Ви скажете, нащо так, не бант, а стрічка. Ви скажете, нащо так багато. Е, цей бантик я виш... бантик, набір бант та рушник я вишивала у марафоні двадцять третього року. А ось такого кольору бант та рушник я вишивала в двадцять другому році, і тому це буде також комплект. Артикул ес ка ве нуль нуль шість один. Малюнки тут повністю однакові, Так, от дивіться, повністю однакові малюнки. Єдине, що ось на рожевому тут є баночка, а тут на жовтому і на білому баночки немає. Ми з вами відкриємо один бант, я його називаю бант. Ну, на корзинку відкриємо і подивимось, що тут. Далі в мене замовлення рушничка, а рушничок прийшов ось такого кольору. Бачите, він дуже жовтенький, а стрічка бліденька. Чесно, я трошки засмучена, бо, бачите, я хотіла, щоб це був комплект. Бантик, стрічка і рушничок. А рушничок виявляється іншого кольору. Треба буде щось робити. Або це буде просто ось так набір, а сюди докуповувати щось інше. Або купувати просто жовтий габардин і, знаєте, як кажуть, перемальовувати малюночок самостійно, щось видумувати. Ну, не знаю, що. І ще в мене йде в, в пакетику ось така схемка. Зараз подивимось. Так, схема точно. Ось така схема. Свята Уляна. В мене є знайома, в неї онучка Уляна, то буде її онучці так, така гарненька ікона. Тут в іконі йде шов назад голкою. Знаєте, як то кажуть, це мій улюблений шов в лапках. Мені дуже подобається шов назад голкою, але він дуже довгий. І також іде монастирський шов. Кольорів дають чотирнадцять. Так, давайте подивимося, що тут. Білий, два сірих, потім три червоних. Що тут ще? Чорний. От ви знаєте, саме чорний, чи це коричневий, я не знаю, мені як чорний. Потім коричневий, три синіх, піщаний, жовтий і лимонний. Так, ну жовтий та лимонний я знаю. Потім тут іде коричневий, це зрозуміло. А ось тут іде незрозуміло, чи чорний, чи темно-коричневий. Чорним я точно не буду відшивати ікону, я його замінюю на якийсь інший колір, але не чорний. І ось в німбу іде три відтінки бісеру. Світліший, потім жовтіший і потім іде коричневий. Номерів немає, так, немає. Треба буде Вірени попитати, які кольори вони дають. Ну, ось тут це буде вісімдесят нуль десять і вісімдесят сім нуль шістдесят. Далі це можна буде відшити дев'яносто третьою серією.
Ось тут шістдесят, шістдесят, сто. Ну, одним словом, є над чим подумати і подивитися, які кольори в мене є. Може, я щось підберу з того, що надіслала Вірена. От мені ось цей колір подобається, можна його використати в німб. Так, або що тут ще є? Ні, такого більше нічого в німб не використаю. Тому я запитаю Вірени, які кольори вони рекомендують на цю ікону. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.